Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що заважає стратити Путіна, посадити, стратити, взагалі забрати його із посади своєї, щоб він не міг більше продовжувати правити, видавати накази. Чи є якась перешкода, що заважає стратити Путіна? Чи хто заважає стратити Путіна, хто його захищає? Хто заважає його знищити, стратити, посадити? Ну, виходіть. Сумасшедша любов до Путіна, сліпі абсолютно люди, а його стратять. Так, Путін в небезпеці, там буде в нього страта, його стратять, зачистять повністю, він буде тікати з свого доміка. Тут розборки йдуть, тут його вб'ють. Його не спасе ця любов. Його вже ніхто і не захищає. Це дуже добре. Це я заперечую. Заперечую всіх колдунів, магів. Він планує десь лі... на літаку лі... втікти, але йому не вдасться. Заперечую. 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 Перекриваю. <clears throat> Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть стратити Путіна, повернути по Верховному суду Путіну всю біль, сльози і страждання людей, українців, на яких він направляє своїх військових, видає накази.
Обстрілює мирні міста і взагалі окуповує територію України. Перекриваю, перекриваю. Більше у Путіна немає захисту, жодна маг, колдун, відьма, будь-хто не береться захищати Путіна і рід. Відсікаю Путіна від його роду. Більше ніхто його не захищає. І жодна людина не погоджується його охороняти. Буде так. Та буде нарешті припинена діяльність Путіна. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть стратити Путіна, взяти його, засудити, посадити, вбити, будь-що, аби забрати його від влади, щоб він не міг видавати більше накази воювати. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути Путіну всю біль, сльози і страждання, і всі е, гвалтування, катування, все, що заподіяно Україні, українським військовим і полоненим, і людям взагалі, цивільним всім, і дітям, і жінкам повернути все це біль і горе Путіну назад. Буде так, буде так, буде так. Знімаю повністю всі печаті. Ніхто його не захищає, ніщо його не захищає, нікому він не потрібний. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснено. Немає жодного, хто захищає Путіна, ніхто його більше не захищає, його стратять якомога швидше. Дякую за увагу.